Я хочу відчувати більше свободи. Я не зажралась, просто это не мое. Понятно вам? Понятно. Ну, если уже кто-то так каже, то значит, наверное, я, не совсем уже, блин, дебил.
Дебільна чолка. І вона просто отак хоче стоять.
Блин, я не знаю, чи это видео не тупое получилось. Ладно. Всім привіт! Я всіх вітаю в моєму новому відео. Знаєте, хотіла сісти з вами так відкрито поговорити про те, що відбувається в моєму житті вже останній рік. І я сьогодні така super messy vibes, тому що в мене захворів хлопець, я цілий день щось, типу, по-перше, не виспалась, пізно встала, пізно поснідала, потім ходила в аптеку, потім то, потім сьо. У мене якось пішов день шкереберть, я навіть забула пообідати, і от щойно перед тим, як знімала відео, я така: оу, а я от уже кушать хочу. І це відео, типу, я хотіла зняти ще 2 години тому, і воно в мене перенеслось, і мене це все бісить, але я тупо себе заставила зняти це відео. Знаєте чому? А це стосується саме тематики цього відео, тому що я сьогодні хочу вам пожалітись і поділитись з вами, як я втомилась від своєї роботи. Це жесть. Я тупо вже не можу. Я просто сідаю за цю роботу, і я така: о, боже, когда це закончиться? І я вже використовую тупо всі лайфхаки, які я типу можу. Ставлю помодоро таймер, ставлю, я не знаю, серіал на фоні, YouTube на фоні. Просто тупо мені ця робота вже не приносить задоволення, і я це усвідомила рік тому, і поки що нічого з цим не зробила. По-перше, хто я? Я працюю веб-дизайнеркою останні 6 років. Ну, як веб, працюю так, просто дизайнером, я не знаю навіть, як це називати, бо я якось прийшла в компанію, почала з веб-дизайну, потім мене перевели в іншу команду, там були інші потреби, і я якби перекваліфікувалась, але графічним дизайном я це не супер можу назвати. Коротше, просто говорю дизайн. Все одно працюю в фігмі, працюю з презентаціями, з документами, з всякими принтованими штуками, але там, наприклад, логотипи я не створюю і не вмію створювати. Насправді, компанії, в яких я працювала, вони всі були круті, і відношення до мене було дуже хороше. По-перше, в мене дуже класний бос, бо він завжди мені йде на зустріч, він дуже такий чуйний, він розуміючий, він дуже вдячний, і мені це дуже подобається, і в нього класні є ідеї, і він такий професіонал свого діла, і він вміє командою командувати. <laughs> Дуже я люблю своє місце роботи насправді зараз, але чому я захотіла змінити професію? Що мені не подобається, це те, що я тут не керую своїм часом, наприклад. От я не відчуваю свободи. У мене немає якби проблеми з нинішньою роботою, з задачами, типу, але оцей тиск, типу, що я, наприклад, пішла в зал зараз, і потім я думаю, так, треба пошвидше, типу, позайматись, пошвидше дойти додому, бо в мене роботи багато, я приходжу додому, мені треба зараз бігом поспішати, бо в мене там то, в мене там дедлайн, в мене там до 7 вечора я маю щось там встигнути, чого мені треба бігом Я думаю, мені хтось тут написав. Ну, взагалі це нормально, типу, коли хтось пише. <laughs> Ну, я не проти, просто це, типу, якась моя сторона, і я хочу це змінити, і тому я про це в такому ключі говорю. Никого не хочу обидеть, якщо що. Я не зажралась, просто это не моё. Понятно вам? Понятно. Короче, і оце от все на мене супер давить, і я хочу... Ну, це, кстати, це зараз в моменті я відчуваю. Бо раніше мені просто не подобалось, що я роблю, і я вже так втомилась від цього. І якраз рік тому я така, ну окей, треба міняти професію. І я почала думати, що мені взагалі подобається робити. І так я отримала диплом стиліста, так я почала вести блог. Потім він, звісно, переріс з інстаграм-блога в Ютуб, бо мені тут насправді набагато більше подобається, ніж в інстаграмі. Мені здається, я тут не так відчуваю якийсь тиск, бо там в інстаграмі, ну, знаєте, на мене підписані, ну, многі люди. <laughs> І я відчуваю якийсь страх і сором, і тому мені якось важче. А в Ютубі я себе більш якось комфортно і вільно почуваю, тому я прийшла сюди, і формат великих відео мені подобається набагато більше, ніж оці рілси, тіктоки і все таке. У мене був досвід, коли я працювала 3 дні в тиждень, і це було прикольно. Але бували моменти, коли мені потрібно було брати додаткові робочі дні, не встигалася якась задача робити, а вона була архіважлива, тому мені потрібно було допрацьовувати. Знаєте, моя dream job – це працювати 3 дні в тиждень по 4 години максимум в день. Отак я хочу. І мене, напевно, ще дратує, що я маю робити якісь речі, які мені не подобаються. Бо моя робота включає в себе, наприклад, презентації, документи якісь, принтовані штуки. І, наприклад, презентації я робити ненавіжу. Я ненавіжу працювати в Google Slides. Я їх просто проклинаю. Sorry, звісно, якщо ви дивитесь, це мої любимі колеги. <laughs> І я не хочу, типу, цим займатися. От я хочу викинути ці презентації. Типу, я хочу робити тільки там определенні штуки. Але я розумію, що якщо я навіть буду определенні штуки робити, мені це все одно надоїсть в якісь моменти. Я така, все, я не хочу цим займатися взагалі. І коли я, до речі, пробувала бути стилістом, мене теж напрягало, що я залежу, типу, від когось. Ну, все одно ти, типу, підпорядковуєшся клієнту, бо ти будеш робити так, як хоче він. І це нормально. Мені здається, що це правильно, бо тобі треба для людини зробити якнайкраще. А я так не можу. Мені хочеться зробити по-своєму. Типу, я якось дійшла до того, що блог – це прикольно. Саме тому я обрала поки що такий шлях. Я, звісно, розумію, що треба трошки більше вкладатись, але поки що з моєю роботою, оце мене теж бісить, що вона мене тупо так душить, у мене потім не вистачає ніякої енергії, ніяких сил, щоб тут творити на Ютубі, піти, типу, в якийсь Інстаграм і в Тікток. Крім цього, мене душить, звісно, страх і сором, що мене побачать якісь мої знайомі, перед якими я хочу, звісно, казатися крутой, а у мене тут щось не виходить, і я тоді не крутая. Але, типа, це теж впливає, бо коли немає ресурсу, немає енергії, то, звісно, бути креативною і творити, і навіть якісь тупі відоси знімати в TikTok якось не дуже і то і хочеться, знаєте.
Мені насправді стрьомно, я не знаю, страшно, що не вийде, а вдруг я що-то кривою скажу, меня закенселят, а вдруг ще щось, а вдруг не под тот звук в тиктоке сниму, меня закенселят. Ну, коротше, і от ці страхи мене, звісно, дуже обмежують, але я думаю, що я колись до цього прийду. Я, звісно, себе не пушу, але я вже думаю, що пора, бо якось дуже довго в мене ці думки в голові отак роєм, а я тупо нічого не роблю і тільки відкладаю, і мені здається, від того, що я відкладаю, я роблю собі тільки гірше, мені просто треба сісти, я не знаю, встати, вийти і зробити те, що я хочу. Вийти вже в якийсь TikTok, в Інстаграмі більш бути активною, більш якось активно вести сторіс. І мені ще дуже страшно, що я залишусь на цій роботі на всю жизнь, і що я до кінця жизни буду Дашей дизайнеркою. Это тупо мой страх. Я розумію, от, ні, от якщо чесно, Даша 5 лет назад це була її dream job, і якщо б я їй сказала, що Даш, ти не працюєш навіть цілий тиждень, ти працюєш 4 дня в тиждень, і в тебе отака зарплата, вона би охуєла. І вона би була в шокі, і вона би не повірила в це. Але, ну, от я здесь. Типа, я молодець, це круто, але щось в цій точці я розумію, що я хочу вже зовсім іншого. Коли я починала працювати, IT, це було щось таке супер luxury vibes, і ще й коли працювати не з офісу, а з дому, це була така, типа, мрія, і це було так круто. А зараз я думаю, господи, боже мій, избавь меня от этого, тому що я вже не вивожу від цього, блін, сидіння за комп'ютером, в мене тупо шия отака. В мене болить шия, в мене, коротше, ой, мене затискає якось шию, в мене через це потім болить голова, у мене болить спина, у мене все болить. У мене не вистачає часу на те, чим я хочу займатися, бо я хочу побільше спорту ще додати в своє життя. Мене просто це достало. І все. Так, що мені допомагає, розказую. Перший психолог. Він мені каже, надо експериментувати, надо йти вперед. Він сказав так мені, що страх і сором буде тебе сопровождати завжди. Яким би ти експертом не був, ти все одно, типу, чогось будеш боятись і чогось будеш соромитись. І він, типу, там розказував про свій приклад, що він вже такий хороший спеціаліст, але все одно, коли йому треба було там якусь лекцію давати, типу, він боявся і соромився, але він в це пішов і побачив, що він може, да, вийшло там не супер ідеально, але зараз, типу, він покращується в цьому і в нього все виходить. І от я розумію, що мені треба так само робити, але мені так важко насправді і стрьомно, що я поки не доходжу до цього. Але я думаю, що прийде час, і я дойду до цього. Просто не хочу себе пушити, бо я зараз щось пушу, пушу, ну, давай, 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 давай це зробимо, давай вже знімемо, давай це зробимо. І я просто втомлююсь від одної лише думки про це. І ще мені допомагає оце осознання, що я отим, що я дуже багато думаю, бо я люблю так написати Подробний план, там, я не знаю, ще щось. Я цей план пишу 10 разів на день, потім нічого не виповняю, і я думаю, боже, Даша, вже нічого не планую, вже придумала якесь тупое відео в TikTok, просто візьми, зніми його і виклади. Ну, теж поки до цього не дійшла, але я думаю, що коли вже ці мене усвідомлення якось хорошо в голові закріпляться, то я і почну це робити. Що мені ще допомогло? Ну, звісно, підтримка. От коли у вас є, чи це наставник, чи це психолог, чи це ваша мама, чи це ваш хлопець, то воно, звісно, набагато, набагато легше все виходить, бо коли є людина, яка в вас вірить з самого начала, і що вона вірить, що у вас вийде, це дуже важливо, бо вони трошки вас пушать. І що ви не думаєте, що ви...
Говно какое-то.
А ви думаєте, ну, если уже кто-то так каже, то значит, наверное, я, ну, не совсем уже, блин, дебил. Ось, хочу, коротше, якийсь такий вайб, знаєте, трохи більш розслаблений, трохи такий менш, типу, гнатись за чим, поспішати, робити те, що не хочу. Тому я до такого прагну, тому я веду цей канал. Якщо ви хочете мене в цьому підтримати, то обов'язково підпишіться на канал, поставте ваші мої любімочки, вподобаєчки мої любімі. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Скажіть, будь ласка, чи є серед вас такі самі, як я, які хочуть звільнитись з IT, чи ще з якоїсь там роботи офісної, і хочете відчувати більшу свободу? Поділіться зі мною цим, будь ласка. Я в вас вірю, я в нас вірю, все в нас вийде. І треба йти в свій страх, експериментувати, і тоді все буде виходити. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye!